Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, другого червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посадити лише цибулю або цибульку-тиканку для отримання цибулин і все. Розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини, але можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Обробка рослин проти хвороб та шкідників проводиться біопрепаратами. другого червня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні можливі головні болі. Це Овен, і він відповідає за всі органи в голові. Бережіть себе, будь ласка. Не можна використовувати для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Що готуємо? А ось таке. Готуємо смаколики, можна приготувати з риби, з морепродуктів, з м'яса нежирної птиці. Використовуємо висівки для видалення шлаків. Доступні овочі та фрукти, лимони, свіжу зелень, редиску, цибулю та свіжий часник. Завтра, третього червня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець з восьмої години п'ятдесят п'ять хвилин ранку. Тому після дев'ятої години тридцять хвилин ранку можна висаджувати картоплю, це повторні посадки, сіяти насіння коренеплодових овочів. Вони будуть всі добре зберігатися. Сприятливий час для посадки розсади, для пересадки кімнатних рослин, для посадки саджанців садових, квіткових, будь-яких рослин, але з закритою кореневою системою. Гарний час для щеплення, для укорінення живців. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Обробки проводимо теж будь-якими препаратами, але пам'ятаємо у пізній вечірній час. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І третього червня сприятливий день для різних заготівель, а також для квашення капусти. Є в нас такі ще підписники, квасять капусту кожного місяця. Будь ласка, готуйте, буде смачна капуста. Важливо для здоров'я на третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Але готуємо смаколики з риби, з морепродуктів, з печінки тріски, Варимо вівсяну кашу, готуємо молочно-кислі продукти, всі доступні овочі та фрукти і з минулого року, і вже свіжі. Зелень використовуємо, а також заварюємо чаї з ромашкою, м'ятою, лимоном та шипшиною. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Миру вам та добра, усіляких вам гараздів, щастя та радості. Ми зустрінемося ввечері. На все добре, бувайте всі здорові!